Ніхто нас дурити не може, чи то є гріх, чи то не гріх. Тому що Бог прописав свої закони в нас на розумі і на серці. І ми завжди знаємо, що це гріх. І коли люди приходять до церкви, вони дуже часто питаються, а пити можна, а курити можна, а блудити то гріх чи то не гріх, а матюкатися то гріх чи не гріх. Чому вони таке всі питаються? Тому що в людини генетично то закладено в серці і в розумі, що це гріх. Але проблема церков, що в церквах дозволяють це, дозволяють розлучатися, дозволяють блудити, дозволяють алкоголь, трошки, і то, і то. І таким чином відкривають двері сатані. І він ламає мозги людям. Хоч людина розуміє, що ну, то щось не то. Але протистояти тій системі вона не може, тому що сатана є в церквах. То не з рогами і з копитами сатана, а він приходить через ламані мізки, через спокусу. Пастор нам це показує, і він так прийшов до Єви з самого початку і до сих пір.